Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, тому що дуже багато, великий процент не підписаних дивиться. Щоб, е, як мо- розумієте, алгоритми Ютуба показують, що чим більше підписок, тим більше людей бачить. І розсилочки робіть, інформації діліться. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Дуже багато людей, от практика показує, що дуже багато людей знаходяться в страхах і невпевненості в своїх почуттях, в своїх сім'ях, в своїх ем, е, парах. Накручують себе і живуть з цими страхами вже багато років. От давайте, щоб не жити зі страхами, якщо у вас є така е, історія, не відтягувати свою енергетику, е, ну, енергію на, на знаєте як, е, відвод, як громовідвід. Тобто ваша енергія замість того, щоб накопичуватись, вона уходить непонятно куди. В землю. В землю, е, как бы через друшлак, водою проходить і уходить непонятно куди. Накопичувати енергію – це стезя жінки, жінки. Якщо вона її не накопичує, чоловік від неї не може подпитатися, да? От ми так взаємоз... такий взаємний зв'язок у нас. Жінка накопичує енергію, чоловік від неї получає і робить якісь, заробляє гроші, цілі своїх добивається. А зараз війна, взагалі дуже тяжко всім. Тобто давайте так, кому потрібні особисті розклади, щоб ви не були в такому стані просящого, знаєте, молящого, стою як на паперті, прошу копієчку. От щоб у вас не було розбите серце, разрушайте вот это своє состояние, не бійтеся, страхи свої прибирайте, тому що тут емоції переповнюють, і ви знаходитеся в двойственній ситуації. Вас постійно перекачує з одної сторони в іншу. Ви нестабільні, розумієте? І щоб на, ну, бути на майбутнє, заділ той, про який ви там мрієте, да, до нього дойти, у вас не буде ресурсу. І е, оце скидування е, на потом, Не сейчас, я потом, от по колесу фортуни, от должна ж мені, по суті, доля дати такого, таку людину, яка мене тут задовольнить у всьому. Замість того, щоб вирішити, що у вас там з цими стосунками робиться. Тому що ви самі себе заганяєте в таку тупікову ситуацію. От по колесу фортуни кажуть, ну, все заканчивается. І ви тут сидите в тупічку, не, не знаєте, що вам робити. Очі зав'язані і накручуєте себе, накручуєте, накручуєте. Це як оті штори, шори, не штори, а шори у коня, там, у лошади, коли ставлять з обох сторін, щоб вони не відвлікались направо-наліво, от получається зашорене таке состояние. Звертайте увагу на це. Вам проще буде. Так, поїхали. Давайте сьогодні про війну. Як зазвичай. О, ну я зроблю тоді другий розклад. Зараз буде перший, зілью його. Потім другий розклад зроблю по стосункам. Значить, назріло в Ютубі зробити цей розклад. Поїхали. Сьогодні почула таку інформацію, сказали, що ви ж знаєте, хто водії, там, хто за рулем. Є у нас такі заправки «Сокар». Ну, класні, красиві заправки, реально. Це азербайджанські заправки. І тут прийшла інформація, що Газпром і Сокар, вони заключили якийсь договор, тобто під, підтримують вони Газпром для того, щоб Газпром не обанкротився. Понимаєте? І це, кажуть, при участі Путіна зроблено. Давайте подивимося, правда це чи ні. Бо у нас дуже багато цих заправок по Україні, сокаровських. Це правда? Ні, неправда. Я не знаю, для чого це все зроблено. Тут якесь ІПСО, і я думала, що цей блогер, який а, в Тіктокі виклав це відео, кажуть, а, ні, вон тут вони в обмеженні, вони, вони обмежують. Взагалі Азербайджан за Росію. Я не знаю, для чого це вкид цей був. Можливо, він в якихось заблужденнях. Тобто вони уходять, а, уходять в жертву. Тут все блокується, понимаєте? Тут не, немає такого, не, не, не підуть вони на це. Судьба угу, з дьяволом, длительный период. Угу.
Ух ти, ну тут одні старші аркани, я хочу сказати. Це хоче дьявол а, поміняти долю, тобто, знаєте як, подмочити репутацію. Уже там пішли коменти, я читала коменти, що там блокуйте Сокар, давайте підпалювати заправки і все таке. Не ведіться на паніку. Це е, хочуть підірвати наші дружні стосунки, Азербайджан завжди був за Україну. І якщо вони працювали там в Росії, то це не значить, що зараз вони прям будуть договори якісь заключати для під- підтвердження цієї е, ситуації. Вони блокують, вони не дають Азербайджану е, і азербайджанським ем, е, заправкам працювати. Е, Ви- Вони хочуть, знаєте, їх обмежити. Не ведіться на цю паніку. Не ведіться на ІПСО, будь ласка. Угу. Ну, кажуть, немає смысла з ними там якісь е, контакти иметь. Це все брехня. ІПСО. Люди, тут маніпуляції йдуть. Маніпуляції вашим сознанием. І не, і не дай Бог е, м, почать отаке робити, рулити тут в, в Україні. Боже упаси. Так, поїхали далі. Е, Друге питання. Це по предыдущим вісімнадцятого я робила розклад, і там перше питання ви запитували, а, подивіться, будь ласка, коли закінчиться наступ на Донецькому і Запорізькому напрямку. М, Там не поняли ви, е, бо я там перемістила з Запорізького на Донецький. Тобто, ну так, по суті, от як я казала, ну от перемены мест э, а, вопроса, суть не меняется. То есть, якщо я сказала не Донецький, а Запорізький, а потім Донецький, так я спрашивала про Запорізький, потім про Донецький. Давайте передивимося на всякий случай, щоб ви не, не хвилювалися, не, не, е, да, не сливали свою енергію непонятно куди. Дивимося. Е, Я возьму колоду е, колесо року. Колесо року. Коли? Покажіть, будь ласка. Коли закінчиться наступ на Донецькому напрямку? Донецький перший, Донецький перший, Донецький напрямок, Запорізький напрямок, Запорізький напрямок. Коли? Донецьк.
Що це означає? Коли закінчиться на. Ну тут вам кажуть, дивіться, ви тут хочете, а, щоб це швиденько произошло, ну, по Донецькому напрямку, а воно тут швидше і буде. Ви наблюдайте за цим, і тут емоції, емоції переповнюють вас. По колесу фортуни, ух ти, ё-моё, все стабілізується. Стабілізується це влітку. Літо. Да. Влітку, влітку. Е, Запорізький напрямок. Запоріжжя. Запоріжжя. А, Тут іще <clears throat> на даному етапі е, ситуація двойственна. Вона, е, знаєте, то в одну сторону, то в другу сторону хилиться. Е, Доля міняється на, дан, на даний момент. Очікувати на осінь. Да. На осінь очікувати по Єрофанту, бачите? Восени. Так, Донецький літом, а Запоріжжя восени. Так що літо це от-от-от, считай. По Донецькому напрямку. По Запорізькому трохи пізніше. Да, осінь у нас на порозі. От дивіться, восени, кажуть, все закінчиться. Крапка поставлена буде. Добре. Ховаємо ці карти. Мене накриває реально. Тут іде такий поток. Фу, аж дихати важко. Так, нас тут обстрілюють кожну ніч, конкретно тут Білозерка і е, прилеглі е, села криють конкретно, як тільки темніть починає, починаються обстріли. Дуже лячно. Я вас попереджала, да, вищі сили і мене попереджають, щоб я не боялася, тому що не можна боятися, щоб я, ну, как би приймала це все. І вас теж попереджають. Ми балакали з вами на цю тему. Давайте подивимося. Фу, я намагаюся не боятися, <laughs> але я така сама людина, як і ви. Теж страхи одолівають і стараюсь, во всяком случае, намагаюся. Молюся, щоб не, не, не так боятися, молюся. А, так, дивимося. Нас е, обстрілюють. Що буде сьогодні? Сьогодні у нас двадцяте. Зараз вечір. двадцятого що буде к вечору?
Мгм. А тут стабільна оборона. Длительна оборона. По дьяволу. А, дьявол, судьба міняється у дьявола. Угу. Він в очікуванні. Він в обмеженні. Новий етап сильний. Відстежують наші і не дають цьому етапу, ну, відсікають цей новий етап, а, не дають цьому етапу статися. По багато карт я викладаю, це довга історія буде. двадцять перше. Давайте по три карти. Будь ласка, покажіть три карти. З трьох карт, що буде двадцять першого? двадцять першого. М, Кажуть, на майбутнє тут е, не, не двадцять першого, це далі тут трохи буде шанс е, вибор цей, зак- з цим вибором закінчити, стабілізувати. Що именно? Що це? Що це? Мгм. Ну тут на двадцять перше я б не сказала, що тут що-то буде якісь, якісь обстріли, ні. двадцять друге. Що буде двадцять другого? Угу. Ну, тут сильні емоції, переживання за те, що тут обман якийсь, е, обманний перерыв. От у вас таке буде впечатлення, що це не, не насправді, що може в будь-який момент це початися, але тут буде перерва якась, такий е, затишье. двадцять третє. двадцять третє. Що буде двадцять третього? двадцять третього. Угу. Що? Угу. Це що означає? Угу. А, ну, двадцять третього тут по правосуддю на відстані от будете ви спостерігати за тим, що е, тут якась іде стабілізація. Тобто стабільненько. Ця ситуація стабільна. З одної сторони. А з другої сторони, ви будете знати, що отсікають. Ну, чути, можливо, на відстані, десь там далеко будуть отсікати, десь там постріли будуть. А, двадцять п'яте. Ні, двадцять четверте, да? двадцять четверте? Щось я запуталася. Я коли в потокі, ви мене вибачте, я буває, якщо це повториться, двадцять четверте. Я м, не, іноді не пам'ятаю, що я кажу.
Є уход в таємничі, таємницю. Уход таємний, да? Угу. Таємну перемогу, кажуть, не. м, От якщо ви не будете бачити це все, да? М, що буде происходить? Тут, що таємно вони куди-то сливаються, вони куди-то сливаються. В очікування. Ага. Ех. Що це означає? Ну, тут на стражі, тут на стражі будуть стояти, наші будуть очікувати і е, на стражі стоять, щоб не було обстрілів. Угу. Будуть блокувати. Заблоковано буде. Да. По колесу фортуни що це? Угу. Ну да, будуть, е, знаєте, охороняти інфраструктуру, охороняти стабільність, ос- охороняти е, те, щоб ні- ніде нічого не произошло. Ну, кстати, на двадцять четверте, ага, зараз ми подивимося ще Херсон. Тому що на Білозерку я дивлюся, що тут буде на стрьомі всі стоять будуть. двадцять п'яте. Що нам очікувати двадцять п'ятого? Новий етап. Новий етап обстрілів очікувати двадцять п'ятого. Да. Будуть работать, будуть работать на відстані. Е, Новий етап, е, жертви нові. Угу. Це е, робота з чим? Проясниться ситуація, що дьявол тут. Дьявол тут довго хоче. Ага, дьявола тут будуть блокировать. Угу. Ну, на двадцять п'яте. двадцять п'ятого це ж, можливо, вночі. З двадцять четвертого на двадцять п'яте. Це вночі буде? Угу. Угу.
Да, е, тут буде тяжесть така велика, то есть готуйтеся на двадцять п'яте. Тут об- обнуляється ситуація, новий етап якийсь е, происходит. Тобто ці дні от більш-менш нормально буде по два, до двадцять п'ятого. До двадцять п'ятого. Тяжело буде. Да, после перерыва начнется агрессия. Через річку, через воду будуть обстрілювати. Угу. А двадцять шосте, я подивлюся ще двадцять шосте, що у нас тут буде, двадцять шосте. М. Ну, тут кажуть, жертвою обстрілів е, случайних, по случаю, буде інфраструктура. Ну, тут, можливо, там світ, газ. Да. двадцять шостого м, обстріли, от обстрілів будуть уходити. Закінч... Закінчиться. Що це закінчиться? А, не буде їм чим стріляти. А тут будуть е, розгрібати. Тут просто двадцять шостого будуть розгрібати результати обстрілів. Добре. Це була Білозерка. Давайте Херсон. Херсон дивимося. Що в Херсоні? Сьогодні двадцяте. Що, що буде в Херсоні? Херсон. А, ситуація двойственна. А, будуть нас на угу. Новий етап. Угу. Ну, тут етап новий, уход е, далі, куди-то дальше одійдуть. Тут очікування, що все закінчиться, уходять від цих очікувань, а їм не будуть давати уходити. І що? Ага. Ну, знаєте, як, як віддаляється. От, то якось подалі там буде. Не, не в самому Херсоні, а далі від... Ви будете чути перестрілку. Будете чути а, туди прильоти, потім назад прильоти. І це закінчиться. Що це означає? Угу. Ну, теж хочуть е, вони по інфраструктурі лупашить. Тут такий е, замисел більше по інфраструктурі, щоб не було світу, газу, ну, то есть результата хочуть. двадцять перше. Що буде? Що буде? Ага.
двадцять першого буде, е, будете старатися від того, що по колесу фортуни будуть прильоти, обстріли будуть. І, і що? Угу. Ну, тут будуть жертви війни. Хто буде жертвою? Разрушения будуть. двадцять першого будуть разрушения в Херсоні. двадцять другого. Дивимося. двадцять другого. двадцять другого. Тут договор на майбутнє, с одной стороны, а с другой стороны а, окончание, десятка мечей. Що це означає? Судьба меняется. Угу. Угу. Судьба меняется. Знаєте, така ситуація шатка. Ну, хочеться все, щоб закінчилося і, і що? Очікувати довго, дуже довго. Тут очікування, що коли це все закінчиться. Тут, тут состояние, ну, більш емоційне, а, більш таке, знаєте, психологічне. двадцять третього. Що буде в Херсоні? Тут перестрілки будуть. Да. Оборона від дьявола. Будуть блокувати дьявола, но будуть е, перестрілки от і, і оттуда, і оттуда. І будуть дьявола тут блокировать. Шанс є заблокировать їх. Який шанс? Ага. Ну, опять же, у них цель інфраструктура, понимаете? Вони, е, у них задача така, інфраструктуру разрушить, потому що на носу осінь, хоча вони і літом не гребували. двадцять четвертого. Що буде двадцять четвертого? Це День Незалежності, двадцять четвертого що буде в Херсоні? Угу. Ну, тут е, д- довго обстрілювати не можуть, а, але будуть одиничні, одиничний такий. Одиничний, а це три що означає? Дьявол. Ага. Ну, дьяволу важко буде, у нього буде как бы запас, хотели, хотели бы больше, но сильно не можуть обстріляти. Тут одним как бы Один раз буде три, три, три снаряда, да? Три снаряда. Три очікувати, да. А потім все закончиться, уйдуть. Їм їх отріжуть, їм не дадуть е, уйти, їм не дадуть. Да. Тут такий короткий, как бы, обстріл. двадцять п'ятого. Дивимося, двадцять п'ятого що? двадцять п'ятого. А, зміна судьбы. Емоції, конечно, тут зашкалюють. Сильно. Сильний шанс появиться. Шанс е, захистити, опять же, інфраструктуру. Очікувати по міру чого? Нового етапу будете. Угу. А, ситуація двояка. Будуть вичікувати вони е, удобного моменту, щоб знову ж таки почати обстрілювати. Ну і двадцять шосте що? двадцять шосте, що у нас буде в Херсоні? двадцять шосте. А, двадцять шосте. А дьявол розгулятися не зможе. Він хоче розгулятися двадцять шостого, але це якщо буде обстріл, то він буде такий одиночний якийсь. Одиночний. Угу. Угу. Ну, дивіться, війна якось відходить е, далі. Там буде двояка така ситуація. Як отодвигається від Херсона. Тут вони будуть чекати нового етапу, длительный період показують, довго чекати нового етапу, щоб поміняти долю. Тут будуть ждати команду якусь. Це на двадцять шосте. Все, на сьогодні все. Добре, дякую за увагу. Пишіть запитання, які вас хвилюють. Ну, показують, дивіться, дьявол уже как бы издыхає. Ну, то есть на такому, на ресу... <clears throat> не то, що ресурса, енергії мало у нього, понимаєте? Є бажання, хочеться, і знаєте, як ото, Здихають на останньому издыхании, хоч якось напакостити. Отаким, отаким чином тут іде. Хоч якось напакостить. Угу. На майбутнє шукають рішення питання, проясниться ситуація, що їх обмежать, понимаєте? От іде така історія, що їх обмежать. Ну, обмежать це, може, там полон візьмуть, обмежать, не дадуть їм пройти. Ну, ми вже дивились, хто, хто дивився, хто ні, е, предыдущі розклади дивіться, як будуть поводити себе орки на лівобережній Україні. Тобто воно у мене таке, знаєте, коли я дивлюся на лівобережку, у мене таке враження, що вона якось відсічена від Запорізького напрямку, от відрізана, як, о, і від Крима відрізана. Тобто вона, виходить, такий мішок, а там море, а тут наші лупашать, а там свої ще е, стоять і не дають уйти. Ну, от така ситуація. Це на мої відчуття і моє е, бачення цієї ситуації на зараз. От вони періодично там намагаються. Подвоз е, снарядів буде. Давайте подивлюсь. Шанса, ну, шанс вилітає, шанс то є, домовилися, і вони шукають цей шанс. Е, В війні якось по, по случаю, да, е, далі йти. Але тут е, їх розчарування, розчарування очікує. Да. Що їм не дають, відсікають. Ну, все, шанса вони хочуть, да. А насправді не вийде. Да. Ну, дивіться, три старших аркана показує. Обнулиться, прорив якийсь зробити на майбутнє, три старших аркана. Це їхні ілюзії, ну, мрії. Да? По Єрофанту, старший аркан, знову ж таки, через річку, дуже довгий період часу, дуже довгий, одні старші аркани. По правосуддю все закончится. Понимаете? Все заканчивается. Ста- Буде стабілізація у нас тут. Стабілізація е, наших емоцій стабілізують. Ну, то есть ми йдемо до того, щоб стабілізувати цю ситуацію. Ждемо. Благодарим З С У і нас свято чекає. Свято, звісно, буде грустне. Їх там обмежать. От, таємно. Тобто будуть їх там ловити, вилавлювати. Добре, пока-пока.